Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Перша декада. Лютий розпочнеться з невеликого похолодання. Вночі очікується суцільний мінус, а вдень тепліше, близько нуля. Десь із середини лютого вдень температура підніметься, хоча ночі будуть здебільшого із знаком мінус. Опади в цей час помірні, в окремі дні досить вітряно, і така погода протримається до кінця декади. Друга декада. Цей період відзначиться частими змінами погоди та температури. В окремі дні можливі сильні пориви вітру. У першій половині декади чекаємо на зниження температур, особливо вночі, тоді як денні температури залишаться помірними. Потім нас чекає збільшення опадів, а після знову невелике зниження температури. Закінчення декади принесе несподіване потепління. І на завершення третя декада лютого. Потепління торкнеться і її початку. В деякі дні все ще будуть морози, особливо вночі, а вдень температура буде близько нуля градусів або навіть вище. Чекаємо не дуже багато опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Сподіваюся, ця інформація виявилася корисною для вас. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Будьте готові до всіх погодних сюрпризів цього місяця і пам'ятайте завжди перевіряти погоду. До зустрічі!